Дорослим потрібно розуміти вікові особливості дітей чотирьох-п'яти років. Це дає можливість бути ближче до дитини, правильно її розвивати. Характерною особливістю віку чотирьох-п'яти років є розкриття творчих здібностей, фантазії, логіки. Малюк вже зовсім інакше бачить світ, що оточує і себе в ньому. В цей період розвитку важливо приділити увагу кожній сфері розвитку дитячої особистості. Діти у віці чотирьох-п'яти років продовжують активно рости і розвиватися, осягаючи все нову і нову інформацію, покращуючи свою промову, фізичні навички, навички соціально-емоційної сфери. Психологія дітей чотирьох-п'яти років влаштована так, щоб пам'ять, увага, мислення та уява малюка були спрямовані на всебічний розвиток. Увага! Використовування знань про абстрактні геометричні форми. Попросіть дитину назвати навколишні його круглі і квадратні предмети. Знаходити п'ять-шість відмінностей між предметами і між двома малюнками. Утримувати в полі зору вісім-десять предметів. Повторювати візерунок або рух. Мислення. Розуміння найпростіших причинно-наслідкових відносин. Назвати призначення предметів побуту. Відразу покажіть три предмета або картинки з їх зображеннями. Знаходити серед запропонованих предметів зайвий, пояснюючи свій вибір. Складати пазли без допомоги дорослих. Побудувати з конструктора за зразком будь-яку фігуру. Пам'ять. Запам'ятовувати сім-вісім картинок. Запам'ятовувати дитячі лічилки і скоромовки. Запам'ятовувати недовгі пропозиції. Розповідати по пам'яті невеликі оповідання, казки, вірші, зміст картинок. Запам'ятовувати пари слів після прочитання дорослим. Тарілка, суп, бабуся, дідусь, луна, сонце і так далі. Математика. Визначати розташування предметів. Справа, зліва, посередині, вгору, внизу, позаду, попереду. Знати основні геометричні фігури. Знати всі цифри. Рахувати предмети в межах десяти. Співвідносити кількість предметів за потрібною цифрою.
Вміти розставляти цифри від одного до п'яти в правильній послідовності в зворотньому порядку. Вміти порівнювати кількість предметів, розуміти значення більше, менше, порівну, робити рівними нерівні групи предметів, додавати один предмет до групи з меншою кількістю предметів. Дрібна моторика. Покрашити малюнки, не виходячи за їх контури. Вміти тримати в руках олівець, кисть і змінювати напрям руху руки в залежності від форми зображеного предмета. Ліпити з пластиліну дрібні фігурки. Зав'язувати вузлики на мотузці. Вміти нанизувати великі гудзики або намистинку на нитку. Навички письма. Вміти точно проводити лінії, не відриваючи олівець від паперу. Вміти заштриховувати фігури рівними прямими лініями, не виходячи за контур малюнка. Вміти обводити і розфарбовувати картинки, не виходячи за краї. Вміти проводити лінії посередині доріжці, не виходячи за її край. Розвиток мовлення. Використовувати тисячу слів, будувати фрази з шести-восьми слів. Розуміти дитину повинні навіть сторонні люди, а не тільки батьки. Розуміти, чим відрізняється будова людини від будови тварин, називати їх частини. Вміти правильно ставити іменники в форму множини. Вміти знаходити предмет за. Вміти самостійно складати опис предмета. Розуміти значення прийменників. Знати, які бувають професії, чим займаються люди цих професій. Вміти підтримувати бесіду, вміти відповідати на запитання і правильно їх ставити. Вміти переказувати зміст почутої казки, оповідання, розповісти на пам'ять кілька віршів, забавлянок. Навколишній світ. Визначати, яка зараз пора року, час доби. Називати своє ім'я та прізвище, знати ім'я і прізвище своїх батьків, знати назву свого міста, вулиці, номер будинку, знати назву столиці своєї країни, знати назву нашої планети, знати назви основних професій людей і пояснювати, що роблять люди тих чи інших професій, називати пори року, дні тижня в правильній послідовності.
Відрізняти домашніх тварин від диких, садові рослини від польових, знати номери екстрених служб і як їм подзвонити. Самообслуговування. Дитина вже відмінно застібає гудзики, блискавки і розв'язує шнурки. Його добре слухається ложка і виделка. Дізнатися, як застеляти ліжко. Налити воду, сік, молоко в склянку. Витерти бризки після себе. Використовувати серветку за столом. Накрити на стіл для себе та інших. Прибрати зі столу за собою. Використовувати йоржик в туалеті. Вибирати одяг по погоді. Зав'язувати шнурки. Кидати сміття у відро для сміття. Якщо дитина без праці відповідає на ваші питання і справляється з завданнями, рівень його розвитку відповідає нормі. Якщо ви бачите, що з якими завданнями дитина справляється з труднощами, ці галузі знань вимагають додаткової уваги. Шановні батьки, будьте пильнішими.